В цьому відео я построю дом за одну, п'ять і десять минут. А що я построю в кінці, вас здивує. Приятного просмотру.
Всім привіт, з вами MakBer, і дом за одну хвилину я почну строїти зараз. Е, я не знаю, які мені матеріали брати. Допустим, оце, оце. І головне це оце от. Давайте. Е, спочатку я хочу по краям доски поставити. Ой. Бревна, короче. І отак от можна обстроїти. Мені кажеться, мені тільки одна оця стіна і хватить. Ладно, давайте хоч построїмо так, щоб можна було від якихось зомбі укритись быстренько якось. Коробку любу. Потім, якщо встигну, по краям построю. Ай-яй-яй. І я завершу. Ну, почекай. дев'ятнадцять секунд в мене ще є. Ой. Це дуже довго, надо швидше. Отак, оп-оп. І мені ще навіть вистачило, вистачило, вистачило часу, ладно. Тут ще заберемо. І вот такий дом у нас получився за одну минуту. Як вам, красивий? Ну, я считаю, за одну минуту вполне хорошо. Тут а, пола, конечно, нема, но ночь пережити то можна. А я буду строїти дом за п'ять минут. Ну і дом за п'ять минут я начну строїти. І сейчас, погнали. О, так, надо сначала це взяти. Ну, знаєте, тут не така штука, що надо спішити, так що я даже візьму, наприклад, окна. Оці, наприклад. Э, давайте начнем сначала. Я чуть від цього домика недалеко уйшов. Сначала ми построїмо такі краешки. Ну, просто скажу так вам чесно. Вообще в Minecraft строїти я толком не вмію. Просто так скажу. Я думаю, це вже видно по мені. Ну, типу, по тому, як я строю. Ну, видно тим, хто вміє строїти, а я ні. Ну, і так що, получається так. Може, це відео буде не дуже інтересно для вас, но якщо вам нравиться такий формат, то я буду знімати його якнайбільше. Оп, оп, оп. Так, далі давайте тут построїмо. Вообще я міг би і зняти відео там, де я буду строїти дом і за час, но якось таке ощущение, що, ну, часу у мене якось не так багато є. Я не знаю, як це об'яснити. Так, ну, каркас вже ми майже построїли, ну як назвати тоді по-іншому? Ну, от. Оп. Ні-ні, стекла, стекла. То то я вмію швидко строїти. Ой.
Так, м, вже три минути пройшло. Давайте построїмо тут пол буде. Давайте пол чо- із чогось класного построїмо. Мені лень коври строїти, так що давайте от із такого, наприклад, і із чорного. Чорно-красного. Вот, отак, отак. Тут поставимо двері, типа буде як красна дорожка. Я зробив тише, все, таймер знову йде. Так. Отут по краям е, ставимо шерсть. А, блін, можна ж, знаєте, як зробити? Дивіться, зажимаю дві кнопки. Оп, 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 оп. І все. Класно. У нас вийшла така штука, тепер нам можна построїти м, кришу. Є ще, в принципі, ну, дві минути, так що давайте зробимо цими штучками. Можна ще заборчики отак, типу, отак зробити забор. Ну, буде все одно фігово якось виглядати, но пофіг. Хоч якось. Так, типа. Це, считай, як чердак буде, щось типа того. Ой, ну, якщо може строїти, я швидко вмію, но точно не лесенки. Ой, ще по заборчикам цим попадати, господи помилуй. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ну, давайте ще по краям, ладно, поставимо. І давайте ще отут. Отак от. Зробимо. Типа кришу застроїмо тут. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Отут, тут. Ой, оп. І дин, дин, дин. Ой, а, все. Так, ну і що ще можна? Час в мене теж нормально так ще осталось. Ой, боже, я вже бачу, криша якась тупорила ще, ладно. Давайте отак от якось попробуємо тоді. Може, я її хоч чимось улучшу? Ой, боже. Вот так, вот так, вот так. І оце міняємо вот так. Ой, вот так. Ну, вона якась сільська <laughs> получилась, в принципі. Давайте хоч тоді вже раз в мене ще є ціла минута, давайте тоді построїмо ми. Ну, як воно називається? Димоход. І можна камін. Ні, камін за минуту я не построю. Вот, давайте цю штуку візьмемо, мені лінь брати булыжнику. Отак, типа. Фигово получилось. Ладно, давайте все-таки попробуем камин быстренько построить. Вот так вот. Э, оп, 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 оп. Щось типа такого. Оп, оп, оп. Э, костер, костер, костер. А, як воно там? О, ні, давайте вот тут. А... Не, ладно, сейчас напишем. Б, А, Г, Г. А, боже, давайте, давайте. Скоро час пропаде. А в мене дом сейчас загориться, ні?
Ладно, допустим, такий камін зробив, хоча він по логіці якось не так має виглядати. У мене ще. Ну, коротше, зараз кінчиться час, я вже достроїв чуть раніше. Вот такий вот домик. Оп. Сейчас кінчився. И вот что у нас получилось. Ну, в принципе, вполне хороший домик. Э, вот есть стеклышко, пол. Крыша, конечно, <laughs> не самая лучшая. <laughs> Дивіться, як я тут. <laughs> Ладно, забудьте. <laughs> Ладно, а тоді я буду приступати на дом за десять минут. Ну, а на дом за десять минут в мене є інтересненька ідея. Ідея, я що, англічан? Ладно. І десять минут почнуться прямо щас. Опа, і дивіться. У мене така ідея, ми беремо жовтий бетон, отакий от і красний. Можна ще такий взяти. Ні, а ще е, чорний. Ой, коричневий. І, дивіться, ми строїмо таку от пімпочку, допустим. Е, ну ладно, така буде, чуть побільше. І вот так, о, ой. Оп, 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 оп. Оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Хотя, знаєте... Не, мені кажется, чуть по-іншому, по-іншому. Надо... Я, короче, хочу построить фруктовий дом. Э, хочу построить, типа, банан, грушу і яблучко. Ось отак у нас буде. Не, надо його ширше построить, щоб туди зайти можна було. Ну, мені кажется, за десять минут я не встигну. Банан у нас буде маленький, бо я так сказав. На що я його заповняю вообще? А так пусть буде. Ось ще слаймы мешают чуть-чуть. І оп, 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 оп. Думаю, вот так буде хорошо, такий банан. Він якийсь чуть-чуть не банановий, но пофіг. Кстати, хто не знав, такі чорні штучки в бананів є з двох сторін. Просто так скажу. Ну як, вони, конечно, не одинакові, но похожі. Так, ща... Час я вже потратив на це дві минути, дві минути, зараз вісім минут. Я постараюсь хоч якось строїти, конечно, не прям обалденно. Насчет дверей я вам не обіцяю, що двері будуть, просто так скажу тоже. Оп, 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 оп.
Так, вот наш перший поверх. Дивіться, далі ми будемо строїти. Не, ладно, двері я зараз виберу якісь. От якісь такі бамбукові, наприклад. Все-таки це перший поверх банановий, отак от буде. Далі ми построїмо яблучко. Яблучко у нас буде красного цвета, значить, ми робимо так. Оп-оп, оп, оп-оп. Оп, воно чуть, конечно, буде звисати, але нічого страшного. Воно буде у нас шістнадцять, ой, чотири на чотири. шістнадцять блоків, отак. Ну як, це тільки буде пол. А та, ні, блін, нам треба зараз проход зробити туди. Отак, отак, отак. А тут треба построїти лесен, ле, лестницю. Лестницю. Тільки де вона? Де лестниця? Е, Д. В мене мова переключена. Дра. Бина. От. Хрень, хрень, хрунь, бабах. Все, постро... построили. І вот так оп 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 оп. Так. Все, тепер ми по цій основі строїмо. Не сильно велику висоту, я не хочу сильно велику строїти. Оп, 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 оп. Я крім оп, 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 нічого не кажу. Вже шість минут у нас щас, а пройшло тільки чотири. Я вже сам себе, типу, по логіці пугаю. Хоча я не напугався, ладно. Так, строїмо тут таку пімпочку і отак закорючуємо його всередину. Якщо я встигну, построю ще вікна. О, це ж виходить, як ідея в мене буде. Ну, знаєте, в мене яблуко і на помідор чуть похоже. Ну, ой, кого тут тривожити має? Відкриваємо, відкриваємо. Залізаємо сюди. Тут у нас все повністю темно. Почекай, а я думаю, тут крючок. Да. Почекай. Ні, давайте я зараз крючок чуть в іншому місці зроблю. От, от якраз тут, а там, де я стою. Отак от зробимо крючок. І всередині отак яблучко. Отак обустроїмо. І лестничку. Оп, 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 оп. Ой, вже половина часу пройшла. Капець. У нас є лестниця, але, але груші ще нема. Як вийти, де вийти? А вот выход. Вот у нас таке яблучко получилось, тут ще лестниця є в нас. Ладно, а ми строїмо грушу. Груша у нас буде лаймова. Не знаю що. Дивіться. Вона буде така сама, як яблуко. шістнадцять на шістнадцять. Ой. шістнадцять блоків, а чотири, чотири на чотири. Ну, типа, буде вначале така широка.
Прям сразу майже. А, ні, почекай, ні-ні-ні-ні. Надо її зробити потом такое. Я сейчас вот так все построю. Оп. И вот тут, получается, заберу. Что она вначале была чуть-чуть узька, потом э, широка, и потом знову цей. Вона має бути висока, вот, саме головне. Давайте тут ще поставимо цю штучку для лестницы. Оп-оп. Оп-оп. Ну, я думаю, я вікна встигну построїти, ще часу все-таки багато. Цілих чотири минути. Чого так швидко час іде, я не понимаю. Ну, на лайм чимось, кстати, похоже поки що. Ну, я дуже маленько, мені кажется, колись зробив. Ай, ну я не вмію, конечно. Е, це на гранату похоже, не на грушу точно. Ну, я і можу більше зробити, в мене час, я ж знову кажу, є. Почекай, ні, треба і от як цю зробити слоєм, виходить. Зробив. І тут розширяємо ще. Ще в один блок. Оп-оп. Угу. Вона як в платтячку тільки що була, вже ні. Я її застраю. В бетоні. Кстати, реально в бетоні. Три минути, три минути. Ой-ой-ой. Знову телефон гасне. Вот то, що телефон гасне, це вообще капець. Надо слідити за ним. Получається, ми тут робимо таку штуку. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. І можна ще тут одну зробити. Скільки вона груша велика має бути. Оп-оп. Оп, оп. Крючочок убираємо. Два. Два таких. Е, да, хай буде. І отаку штуку. Оце вже на грушу похоже, але на гранату теж похоже, ладно. Дивіться, лестницю, лестницю. Я продовжу її. Типа, щоб виход на кришу був. Я б не сказав, що це прямо на кришу. Ну вот. А воно на кришу не вийде чуть-чуть. Вот, все, тепер вийде. Е, так, дві минути цілих в мене є. Це ще багато. Давайте я тоді построю зараз вікна нам всередині. Жовтий, лаймовий. І червоний. Ще можна цей зелений. Так, давайте вікна у нас зробимо тут. Все-таки дом має бути класний.
Вот. Вот, вот, вот. Так от, ні. Але якось воно, наверное, біля двері, дверей, е, ну я не знаю. Але ні, хай так буде. Тепер е, червоний. Оп-оп-оп, яблучко. Яблуко, наверное, саме краще буде ставити вікна. Знову телефон гасне. Так, оп-оп-оп-оп-оп. О боже. Я знову забув про цей спосіб, ну ладно. Ну, про цей спосіб, дивіться, отак от. Оп-оп-оп. Оп. Оп. Там же гасне світло. Ой-ой-ой. А на що я взяв зелене, ладно. Лайми виберемо так. Воно як церква в деревні получится. Ну, груша сама, короче, погана для життя, але я думаю, все, готово. Все, тепер убираємося. І в нас получилася така постройка, даже за дев'ять минут тридцять секунд. Я вважаю, класно. п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов. І от що я построїв за десять хвилин. Вот що я построїв за десять хвилин. Ну, в принципі, класний дім, я вважаю. Ну, от. Груша є, банан і яблуко. Ну, це дім для е, жирних людей. Не жирних, а повних. Треба поважати людей з лишньою вагою. От, банан, яблуко, кар... корнішочок і груша. І знову корнішочок. От я на криші мого дома. Ну, як я на ньому жити не буду. Ну, а з вами був MakBer. Якщо вам понравилось, підписуйтесь на канал. Таких відео буде. Буде. Короче, всім удачі, всім пока.